Знайомимось зі звуком К. Для початку пропоную вам послухати казку «На маминій кухні». На маминій кухні жила собі поважна велика каструля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій каструлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з каструлі. Почала штовхати кришку. І всі почули звук К, К, К. Малята, скажіть, про що ця казка? Так, вірно, про каструлю. Що мама варила у каструлі? Так, вірно, кашу. Який звук виходив у каструлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Так, звук К, К, К. Давайте його промовимо разом. К, К, К. Пісенька не виходить, його не можна ні потягнути, ні поспівати. Він ніби вибухає. Звук К на письмі позначається буквою К. Звук К ми чуємо та вимовляємо. Букву К ми бачимо і пишемо. Подумайте і скажіть, на що схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка! Наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Каченята йшли рядочком. Раптом гілочку знайшли. А із неї два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям: ках-ках-ка. Подивіться, буква К. Далі пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Я називаю слова, а ви повторюєте за мною. Каченя. Повторюємо разом. Каченя.
Каштан. Повторюємо разом. Каштан. Котик. Давайте повторимо разом. Котик. Коло. Давайте повторимо разом. Коло. Каструля. Повторюємо разом. Каструля. Каша. Повторюємо разом. Каша. Кінь. Давайте повторимо разом. Кінь. Калина. Повторюємо разом. Калина. Скажіть, малята, як ви гадаєте, що об'єднує усі ці слова? Так, всі ці. Давайте ще раз усі їх назвемо. Каченя, каштан, котик, коло, каструля, каша, кінь, калина. Скільки слів на букву К? Коник, клен, каштан, курча, качка, казочка, кофтина, корабель, килим, картина, кури, киця, кропива, квіти вітер колива, а Катруся у садочку кущ калини полива. Сьогодні ми з вами познайомились зі звуком К та буквою К. На сьогодні наше заняття завершується. До нових зустрічей!